Привіт, любі мої! Поговоримо про прочитане. Ну що, який травень був у вас? Розказуйте, бо в мене був е, несподіваний. Е, несподіваний в плані того, що взагалі відбувалося в особистому житті. Я пережила поїздку у Львів по роботі на зйомки. Е, я вже їздила того року і цього року теж поїхала і була дуже рада знов там побувати, познімати. Таке дуже класне відрядження в мене було. Я думала зняти окреме відео, але через те, що я приїхала, в мене був один повний там день. Перший день я приїхала, хотілося відпочивати. Наступний день була робота цілий день. На, на третій день, на останній, я дуже швидко зустрілася зі своїм другом, потім поїхала додому. Тому, власне, показувати, знімати не було чого. Єдине, що я два рази побувала в Мрійниках, це заклад Сашки Цвігуна. Якщо ви знаєте Сашка, то він переможець, майстер-шеф, професіонали всі сезони. Коротше, прямо обожнюю його їжу. Декілька разів мені довелося побувати в його ресторані в Києві. Дуже класне, але дороговате таке місце. А от Мрійники, вони трохи, як на мене, дешевші, але теж дуже класна там їжа. Також сьогодні перше червня, і це останній день книжкового арсеналу. Я була в перші два дні. На жаль, не змогла бути вчора і не можу бути сьогодні, тому що зйомки, як мінімум, хочеться трохи відпочити перед робочим тижнем, бо я взагалі не відчула цих вихідних. Тому дуже хаотично, і іноді цей місяць мене доканував і доводив до ручки, особливо під кінець, де я вже розчаровувалась у своєму житті, тому що я роблю. А, але сьогодні, принаймні, класний в мене настрій, тим паче, що в мене восьмого вже день народження, мені тридцять років. Не можу повірити, довго думала, святкувати чи ні. Той рік я не святкувала з друзями, була тільки моя подруга на моєму дні народження. А цього року буду збирати людей, щоб це відсвяткувати, бо, знаєте, я не знаю, як у вас, а я подумала, що тридцять років це, ну, це ювілей. <laughs> Я навіть не пам'ятаю, як я святкувала двадцять, двадцять п'ять. А, ні, двадцять п'ять пам'ятаю, це вже було тут, в Києві. А, двадцятку я не пам'ятаю, як святкувала. І пам'ятаю чомусь, як святкувала десять років. Мама прям тоді замовила торт, багато були гості. Коротше, це якось дуже... Я в перший раз якось вона сказала, що це ювілей. І пам'ятаю ще п'ятнадцять років. І як дідусь дарував мені квіти. Я не знаю, чому така ностальгія на мене зараз накинулась. Що, нарешті я вам знімаю це все не через місяць. Сподіваюся, що <laughs> зможу змонтувати дуже швидко. Кожен раз це кажу, кожен раз не виходить. Подивимося, якого числа ви подивитесь це відео. Тому буду розповідати по мірі того, як я читала ці книжки, напевно. Бо не хочу робити якоїсь градації, не дивлячись на оцінки, мені, в принципі, дуже зайшло те, що я читала цього місяця. І почала я травень місяць з роману «Бал Кабра. Зіткнення». Це спортивний любовний роман. Чесно, обіцяю, я вже доробила сценарій до того відео про спортивні любовні романи і вирішила, що скоро його зніму і випущу, боже, будь ласка. І, власне, це був один, мені здається, з останніх романів, які я читала для цього відосу. Це вже інша проблема, що я перенаситилась, дуже жорстко перенаситилась любовними романами, абсолютно всіма. Я зараз жоден любовний роман не можу читати, ані темний, ані якийсь милий, нічого, навіть своїх улюблених авторок я не можу брати. Треба перепочити. Взагалі, що хочу сказати, що це нормальний такий класний любовний роман, спортивний, з нього можна почати знайомство. Саммер, наша головна героїня, вона мріє стати спортивною психологинею, і щоб вступити до аспірантури, їй треба здати певний research. І її ставлять психологинею нашому головному герою. Він хокеїст, вона не любить хокей, і от через це в них таке ем, трошки від ненависті, я би сказала, до кохання, але це так, знаєте, дуже сильно в дужках, це не класичний From Enemies, From Enemies to Lovers. І також у нас є Ейден Кроуфорд, думає тільки про себе, він думає про хокей, він не думає про когось іншого, і в цьому вся його проблема. В нього є проблеми з тренером якраз таки, і саме цей тренер, він сказав, щоб він пішов до психологині, <laughs> він став предметом вивчення. І в них зароджується таке кохання. Мені, до речі, от що сподобалось, сподобались доволі здорові стосунки, мені сподобалось, що герої розмовляють. Так, це доволі милий, такий класний любовний роман. Я не кажу зараз про цю книгу з таким запалом, виключно через те, що я перенаситилась. От цього не треба робити. Я ще намагалася після цього запхнути в себе Ель Кеннеді і запхнути в себе Елі Гейзелвуд. Звучить дуже жахливо. <laughs> Про ті книги я зараз говорити не буду, але ось. Думала говорити про книжки по мірі того, як я їх читала, але зараз я зрозуміла, що хочу окремо поговорити зараз про книги для, для книжкових клубів, які я модерую. І почати хочу якраз таки з книги Майкла Каннінгема «Дім на краю світу». Цю книгу ми обирали в рамках мого книжкового клубу. І е, не пам'ятаю, чи я казала, але я не дуже люблю перечитувати. Ми дуже часто беремо книжки, які я перечитую. Нічого не маю проти, але я, в принципі, дуже рідко це роблю. В мене дуже рідко з'являється бажання перечитати якусь книгу. Напевно, завдяки книжковому клубу от воно допомагає мені трошки зануритися в ті книжки, які мені подобались раніше. А, власне, так ми перечитували «Графа Монте-Крісто». Будемо зараз ще перечитувати «Клара і сонце», це для червневого книжкового клубу. Брали ще інші якісь книжки, які я зараз не згадаю.
І, власне, взяли перечитувати, я взяла перечитувати Майкла Каннінгема. Майкл Каннінгем для мене це в свій час був доволі незвичний автор сучасної прози. Тієї прози, яку я не типово читала. Я не скажу, що я завжди читала експериментальну літературу або щось дуже легке. Я завжди, як на мене, читаю середнячок такий. І не важке, і не легке, щось таке от. І коли я вперше познайомилася з Майклом Каннінгемом, для мене це було таке щось більш емоційне, більш цікаве. Він якимось чином відрізнявся від того, що я читала зазвичай. Я була безмежно рада побачити, що в нас видавництво «Лабораторія» вирішили видати Майкла Каннінгема, і я дуже чекаю на видання інших його книг, інших його романів. В нас тут все буде вестися від чотирьох персонажів: Бобі, Еліс, Клер та Джонатан. Єдине, що Еліс, вона трошки не вписується, так би мовити, в цю трійцю, тому що вона мама одного з героїв, а Джонатан, Клер та Бобі, вони якраз таки, взагалі це друзі, яких абсолютно різними, з абсолютно різних прошарків населення, з абсолютно різними життєвими обставинами, до яких вони прийшли, і з різним поглядом на це життя. В той же час вони доволі довго трималися одне одного. І знаєте, от що мені подобається в цій книзі, дуже було цікаво дивитися на обговорювати оці стосунки персонажів, обговорювати, в принципі, всіх персонажів, про яких тут розповідається, і про батьків наших героїв. Я не знаю, що сказати, окрім того, що я єдине, що пожаліла, що читала цю книгу без маркера, бо в мене, як, можливо, ви знаєте, дуже часто відкладаю певні книги, бо хочу в них підкреслювати щось, бо я впевнена, що я там буду щось підкреслювати. В мене нема часу підкреслювати, коли я, наприклад, в автобусі, коли я в потязі, це незручно. Це треба робити вдома. А вдома я забуваю це відмітити, сісти за стіл і відмітити ті моменти, які я могла позначити, поки їхала десь і читала. Цю книгу хотілося розтащити на цитати. Цитати, вони об'єднуються і сенсом, і тим, як воно написано. У Майкла Каннінгема чудовий, чудовий стиль. І я, якщо чесно, не читала його в оригіналі, але мені здається, що перекладачка зробила тут чудову роботу, і вона, цей текст українською, він не може не закохати тебе в творчість Майкла Каннінгема, в ту історію, в тих героїв, якими б вони не були. Коротше, від мене прям дуже сильний лайк. Я чекаю на інші книги, на інші романи Майкла Каннінгема, які будуть у лабораторії. Прям... І якщо я вам сказала, що будемо говорити про книжкові клуби, наступна книга – це Саллі Гепворт і її «Споріднена душа». Цю книгу я модерувала в рамках книжкового клубу від видавництва ер ем. Я іще одна блогерка.
Настя, ось тут буде посилання на її канал. Нас запросили промодерувати чотири романи Салі Гепворт. Вони всі вже вийшли на даний момент, і ми до кінця літа будемо ще три романи її обговорювати в рамках цих клубів. Споріднена душа була першою в цьому обговоренні в травні, але другою, яку я прочитала. Якщо ви дивилися попереднє моє прочитане, ось тут воно буде, то я читала вже її «Свекруху». Вона мені прям дуже сподобалась. Я тоді прочитала обидві книги від видавництва Р М залпом, це була Рут Веа і «Свекруха» Салі Гепворт. Якщо про анотацію, то тут в нас є ідеальна пара. Піппа та Гейб, і в них начебто все ідеально, в них є дві чудові доньки, на кручі над морем, в них є будиночок, де вони живуть, своє найкраще життя. Єдине, що отруює трошки їх повсякденне життя, це те, що періодично приходять на цю кручу люди, які хочуть сплигнути звідти. І Гейб, він намагається всіх врятувати. Він рятує всіх, окрім однієї жінки, яка якось приходить на цю кручу. І Піппа стає невольною, невольним свідком того, що відбувається, в них відбулася розмова. Потім ця дівчина плигає. До речі, доволі дивне слово. Я, власне, з цією книгою дізналася, що не спригнути, а сплигнути. Я навіть гуглила, це слово є. <laughs> А я думала, це просто персонажі «Р» не вимовляють. І вона начебто любить свого чоловіка, але в той же час починає підозрювати, що, можливо, щось не так. І потім нам розкривається ще історія ще однієї сім'ї. Не буду нічого розповідати, все те, що я зараз розповіла, це буквально перші там двадцять-тридцять сторінок максимум. І якщо говорити щодо оцінки, то ця книга мені сподобалась трохи менше, ніж «Свекруха», наприклад. Я більше звернула на трохи таку нереалістичність того, що відбулося в цьому романі. В той же час я зрозуміла, що це, напевно, як знаєте, я доволі часто чую Фріда Макфаден, вона нереалістично пише, там нелогічно трошки. Тут є логіка, але трохи нереалістичні кінцівки і те, як поводяться персонажі, особисто з моєї точки зору. І от саме в цій книзі я звернула на цю увагу, але в той же час я буду читати наступні дві книги Салі Гепворт, готуючись до книжкових клубів, і я вже розумію, що це просто такий стиль авторки. До цього треба, це треба або прийняти, або просто не читати її романи. І загалом книга дуже легко читалася, як і «Свекруха», я її прочитала дуже-дуже швидко. Якщо «Свекруху» за день, то цю за пару вечорів, тому що часу не дуже було. А, але я не могла відірватися. От щось підсипує Салі Гепворт в свої романи таке, що змушує тебе перегортати ці сторінки і читати далі і далі. От зараз, наприклад, перший день літа, і ви, якщо думаєте взяти щось у відпустку, в принципі, щось таке і легке, і в той же час закручене, і трохи психологічне прочитати, то оце от ідеальний варіант. В принципі, мені здається, яку б ви книгу Салі Гепворт не взяли, їх чотири зараз вийшло у видавництва Р М, от будь-яка вам підійде чудово, бо вона вміє закручувати сюжет, робити це цікаво, правильно, тому супер. Ну і для обговорення на книжкових клубів теж ідеально підійде. Наскільки ви знаєте, в мене є книжковий клуб, і там ми читаємо дві книги на місяць. Одна Обов'язкова, основна, а інша додаткова. І от, власне, основною книгою травня була «Дім з вежею через дорогу» Катерини Зінов'євої. І от зараз я ще раз хочу подякувати е, Наталі. Я знаю, ти дивишся мої відоси, так от я тобі ще раз дякую за те, що ти звернула нашу увагу на цей роман, бо я взагалі нічого не чула про нього. Видавництво Якабу, воно якось доволі тихо робить свій маркетинг, і він взагалі не попадає в мій а, простір. Я бачу майже всі видавництва в себе, в їх книжки в себе там в Instagram, в Телеграмі і так далі, на Ютубі. А от якось видавництво Якабу дуже-дуже тихо це все робить. Хоча, як на мене, ця книга, вона могла би чудово знайти е, аудиторію. Про що ця книга? Ця книга в нас поєднує дві часові лінії. Наше теперішнє, якраз таки під час повномасштабного вторгнення, е, і наше минуле, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік в Києві. У нас головний герой взагалі це Слава, він військовий, який отримав поранення, в нього немає ноги, і він просто живе своє життя, постійно п'є, страждає від того, що відбулося в його житті, страждає від самотності і в той же час відштовхує людей. Ну, коротше, доволі така травматична особа з травматичним минулим. І одного разу під час того, як шахед прилетів в будинок навпроти нього, він бачить начебто за буквально хвилину до вибуху людину, яка була в цьому заброшеному будинку, в якому ніхто не живе, і він про це знає. Він бачить людину, і потім вже через пару днів він читає в новинах, що там знайшли труп. Але єдине, що труп не свіжий, а муміфікований, якому вже сто років. І з'являється питання, що це за труп. В той же час нам показується Київ тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли була революція, що відбувалося там з головними героями, і як взагалі цей будинок, в якому жив Слава, і будинок навпроти нього, вони переплітаються між якраз таки з цими часовими проміжками минулого та теперішнього. Цікава книга, дуже, дуже класно читається. От це теж ідеальне таке літнє читання, воно начебто й розслабляє, але найголовніше, чому я завжди раджу на літнє читання от подібні книги, як Саллі Гебворт і ця, вони швидко читаються. Це дебютна книжка авторки, і знаєте, я не хочу казати, що тут все ідеально. Ні, ми потім під час обговорення все ж таки я трошки понизила оцінку цій книзі, і потім вже в обговоренні ми зрозуміли, які моменти краще було би трошки переписати, або трошки дописати, або написати інакше. Як для першого роману це дуже класний початок, і я дуже сподіваюся, що Катерина, вона в майбутньому буде продовжувати писати далі, бо нам таких авторів не вистачає, авторок теж. Я дуже сподіваюся, що Якабу воно зверне увагу на цю книгу і якось дасть більшу промоцію. Коротше, ребят, вам потрібна ця книга, чесно. Це не шедевр, але це дуже класна розважальна наша література з, з елементами історії. Е, тому Я не бачу мінусів. Ну і якщо говорити про ще одну книгу, останню поки що з книжкового клубу, я її прочитала буквально вчора, в останній день травня, а це Колін Маккалоу і її «Ті, що співають у терні». Це був мій перечит, і я після першого разу, я не хочу, давайте отак. Після першого разу, коли я вперше читала Колін Маккалоу, це було якраз таки тоді, коли я читала «Звійні вітром», коли я знайомилася з от такою класичною літературою. Спочатку прочитала Маргарет Мітчелл, потім вже читала Колін Маккалоу, тому що і моя мама, і мої всі друзі, подружки, які читали тоді, вони казали, що це дуже класна книга, дорослі мені рекомендували. Тим паче, що я в дитинстві пам'ятаю, як я дивилася серіал по цій книзі. Він мені дуже подобався, тому що я обожнювала головного актора, який грав Ральфа де Брікасара. Це любов мого дитинства. Я, до речі, буквально нещодавно дізналася, що він помер в березні цього року. Йому було дев'яносто, до речі, а який красавчик. І я не дуже хотіла перечитувати саме цю книгу. Але в той же час я розуміла, що я прочитала її дуже давно, в мене було предвзяте бачення цієї історії, тому що любовна історія поміж маленькою дівчинкою і священником – це щось на розпусному. Але знаєте, я коли прочитала вчора, я дочитую і сама у себе питаю, так, а що ти поставиш цій книзі? Де ти придерешся? І я не знаю, де сильно придратись, мені, напевно, ще треба трохи подумати, і, можливо, навіть після книжкового клубу в мене більш осядуться думки, бо коли кожен раз, коли ми обговорюємо, і я сама дискутую з дівчатами, сама говорю щось, я в процесі розмови дуже часто міняю свою думку, бо вона нарешті докручується і стає на місце. Правильно сказала мені моя подруга Катя, з якою ми обговорювали цю книгу, так, доволі поверхнево, тому що вона читала давно, що для тих часів кохання з такою великим, з таким великим а, проміжком age gap, як сказати? Як сказати age gap? А, точно, дякую. А, особливо з такою різницею віці, це було стандартно для тих часів. І, можливо, саме з цього а, треба починати перед тим, як ти береш цю книгу, з такими думками. А, і я, власне, через це тоді поставила одну оцінку. Ну і, в принципі, коли вже починаються ближче до кінця глави від сина та доньки нашої головної героїні Мегі, то мені ставало дуже нудно, я ледь тоді дочитала. В цей же, тут же я розуміла, що залишається там буквально сто сторінок до кінця, і мені все ще цікаво, я все ще хочу читати далі. Я задоволена. Я, мені цікаво було, я розумію, як багато всього ми можемо обговорити. Книга тут майже на дев'ятсот сторінок, і мені завжди це подобається, коли книга от настільки дає багато приводів для думок і роздумів і дискусій. А ще я намагаюся додивитися серіал. Серіал, до речі, знятий непогано, але Гра акторів в мене залишає дуже багато питань, тому тут таке. Але для мене серіал – це більше така дань пам'яті і якоїсь ем, ностальгії, бо, знову ж таки, я пам'ятаю, його доволі часто крутили по телевізору. Тому ось це от несподіване таке відкриття. Я не очікувала, що я буду ставити цій книзі чотири з половиною, а я поставила, я би поставила цій книзі саме таку оцінку, принаймні зараз чотири, чотири з половиною, десь так. Я не очікувала цього, я думала, я її буду розносити, а тепер я якраз таки от готуюсь, на днях буде у нас книжковий клуб, я готую питання, я така пу-пу-пу. А я обіцяла дівчатам засирати книжку. <laughs> Так що ось, буде цікаво дуже обговорити. А, чи раджу я вам? Напевно, та, тепер раджу, бо якщо ви все ще не читали, то варто прочитати. Дивна історія кохання, не моя, але тепер я принаймні трошки інакше на це дивлюся, бо тут не було в книзі... А, окей, в серіалі в мене там пару питань до того, як Ральф, наприклад, за підборіддя торкав маленьку дівчинку. В книзі все було абсолютно адекватно, і я начебто нічого такого не помітила. Я що, цього, цього місяця, до речі, нічого собі такого давно не було. Я читала тільки книжки зі своїх полиць, жодної не прочитала в електронці. Одну слухала, не до... але не дослухала. <laughs> Про неї, скоріш за все, наступного місяця розкажу. Так, ладно, давайте тоді... Да, давайте тоді отак. А далі я читала, я робила для спонсорів відео, яке ще не домонтоване, взагалі, взагалі не змонтоване, але я робила а, книжки, я хотіла прочитати короткі книжки, а, і взяла там цілу стопку, а, із них, з цієї стопки я прочитала три книжки, і так вийшло, абсолютно випадково, що це книжки одного видавництва «Ще одну сторінку». Я люблю це видавництво, сто раз говорила, і кожен раз сварю себе за те, що накуповую їх книжки, але не доходять руки з ними познайомитися, хоча вони мені дуже цікаві. Ну, звісно, я б тоді їх не купувала. І я вирішила нарешті почитати їх класику. Я взяла спочатку Генріх Бьоль, і що з цього хлопця буде. Спірне питання, спірне питання, чи варто було брати цю книгу, тому що, як мінімум, це автобіографічна проза, і логічніше, напевно, спочатку познайомитися з, зі звичайними романами автора, а потім вже знайомитися з його автобіографіями і так далі. Ця невелика книга була написана Бьолем вже під кінець його років, і він писав це для своїх онуків. І він тут розповідає своє доволі непросте життя. Перекладачка взагалі трошки говорить на самому початку в нотатці про те, що вона не називається сповіддю, але в мене відчуття, що, можливо, це все ж таки було воно, тому що Генріх Бьоль, він воював на стороні Німеччини і через це поплатився, бо його почали кенселити певний час і відмовлялися його друкувати.
Хоча після закінчення Другої світової він засуджував Німеччину, він засуджував все те, що він робив, і, в принципі, за його, за тим, ким він був і що він робив, було зрозуміло, що йому це не подобалось. Його взагалі за... забрали в армію проти його волі. Але то вже інше питання. Власне, от в цій книзі доволі коротко так і стисло, але розповідається про життя не тільки його, та й його сім'ї. І, знаєте, мені сподобалось. Я хочу почитати щось ще у Бьоля, ознайомитися з його основною творчістю, але це от той був випадок, коли його автобіографічна проза автора, про якого я ну, дуже мало чого знала і дуже багато чого я дізналася з нотатки перекладачки, все ж таки спрацювало. І далі я ознайомилася з творчістю Джанет Вінтерсон «Помаранчі не єдині фрукти». Це теж автобіографічна проза, точніше роман, заснований на реальних подіях. І, і власне, Джанет Вінтерсон в передмові, вона якраз таки розповідає про те, що вона дозволяє собі робити художні припущення, але не розказує, що було правдою, а що ні, саме в цьому романі. Також я зрозуміла, що це та сама Джанет Вінтерсон, яка написала ось цю книгу, яка виходила в видавництві Вавилонська бібліотека, яку я дуже хочу прочитати, тепер так тим паче. І ось Джанет розповідає в цій книзі, як її мама була проти того, щоб Джанет приймала свою сексуальність, приймала себе, і, в принципі, вона не любила доньку. Це було зрозуміло ще з перших навіть історій. Ще й тому, що її дуже часто порівнюють з освіченою Тари Вестовер. Я скажу, що освічена вона в рази легше написана. Ця книга, вона нехай і менша, але все ж таки стиль авторки відчувається, і він взагалі різниця від простого стилю Сари Вестовер. Ну і ще книга, яку я теж дуже давно хотіла прочитати, це «Друг» Сігрід Нуньєс. Цю книгу взяла, тому що тут розповідається про головну героїню, яка втратила свого найкращого друга, він помер, і вона якраз таки дуже багато рефлексує на тему смерті, на тему самотності, і також вона забирає до себе собаку, яка залишилась після її друга, намагається пережити цю втрату разом з цією собакою. Класна, дуже щемка історія. Я на одному моменті навіть заридала, тому що те, що тут описує авторка, це просто неможливо. Сильна історія, вона мені сподобалась. І якщо ви ще не купили цю книгу і не прочитали, то треба виправляти. І останні дві книги, вони абсолютно різні, але в той же час вони мені обидві теж сподобались. Давайте розкажу про легку історію, яка від нашої української авторки. Ця книга буде ще в добірці до українського фентезі, яку я теж готую. Це «Сніжний ізюм» від Аліни Дихман. Давайте так, мені видавництво надіслало цю книгу, запропонували, і я почитала анотацію, мені сподобалось. Я не очікувала, що я її так швидко прочитаю. І я не очікувала точно, що я прочитаю її за день. Це дуже класне підліткове фентезі. Одне з найкращих таких легких фентезі, яке мені зайшло. Все ж таки, «Загублений принц» на першому місці, але воно трохи, важче, як на мене. А оце, її звати Міра, вона з Харкова, і вона переживає смерть свого друга, він загинув на війні, і це був один з її найближчих друзів, його звали Ельф, і він відіграв дуже важливу роль в її житті. Випадково абсолютно потрапляє в Ізюм, який вже деокупували, і вона там зустрічає жіночку, яка працює в бібліотеці, і вона розповідає про те, що вона можна врятувати з розбомблених і зруйнованих бібліотек біля, на Харківщині книжки і передавати потім ці книжки літнім людям і не тільки, які потребують читання, але їм треба завозити ці книжки і потім обмінювати отак. І Міра вирішує, що вона поживе декілька тижнів в цьому Ізюмі, вона попрацює таким чином, і поступово її життя міняється, її ставлення до життя міняється, вона стає більш відкритою, і ще вона знайомиться з незвичним чоловіком, який живе, який прихистив її до себе. Тут немає якихось дуже сильної романтики, але в той же час мені сподобалось, як авторка поєднує звичайне життя і в той же час намагається вплести фантазійне, наше фантазійне українське. І мене це дуже підкупило. Я не очікувала, що мені сподобаються стосунки цієї мірою, з цієї міри з персонажами, і з одним, це в особливості. Він мені прям дуже подобався. Коротше, знаєте, я цю книгу дочитувала на В Д Н Г в літньому саду яблуневому, в гамаку. Оця книга, вона, не дивлячись на те, що тут в нас зима, доволі похмурі трапляються події, особливо на початку, але вона дає надію на щось краще, і це та книга, з якою ідеально просто лягти в гамаку, і, знаєте, ти поринаєш в ті спогади підлітковості, дитинства, коли ти читала якісь пригодницькі книги. Я би не звернула відверту увагу на цю книгу, якби не видавництво і не те, що вони мені запропонували взяти цю книгу. Дуже сподіваюся, що вона стане популярною в нас. Тут прикольне оформлення, але найбільше мені подобається, що вона отака флопі. І остання книга. Зайчики, бубочки, вибачте, <laughs> я заговорилась, як завжди. Остання книга – це неочікувана книга, я її взяла якраз таки от в поїздку в цю у Львів. Я зазвичай беру книжку і стараюся по дорозі у Львів обов'язково прочитати туди в потязі одну книгу і назад одну книгу. Я взяла якраз таки ті, що співають у терні. Я розуміла, що я її почну в останній день. І я розуміла, що я дорогою назад буду починати цю книгу, а от цю печеру ідей я починала і читала якраз таки по дорозі у Львів. Я її не прочитала за один день, але в той же час це було дуже класне читання. По-перше, цю книгу мені дала моя улюблена Іра з каналу Lost in Lib. Якщо ви забули, хто така Іра, або не знаєте, то перейдіть на її канал. Це історичний детектив. Іра запропонувала мені подарувати свій примірник. Вона запитала, чи ок мені буде з її помітками. Це набагато Цікавіше читати з примітками друзів. І, звісно, що я погодилась. Тут в нас все відбувається в Древній Греції, і в нас відбувається вбивство. І наставник цього хлопця, який помер, він розуміє, що це незвичайне, незвична смерть, що його вбили. І він намагається розгадати, що тут взагалі відбувається. За основу взяли дванадцять подвигів Геракла, і кожна глава, вона відповідає певному подвигу, який зробив Геракл. Це було цікаво читати, це було незвично. Не скажу, що легко, бо тоді книга мені прочиталася набагато швидше, але я давно нічого такого не читала. Те, що змушувало мої звілини прям так думати, розгадувати, щось згадувати з того, що я вивчала на уроках літератури в університеті. Тому це прям точно яскраве таке поповнення моєї бібліотеки. Я її залишу, тому що розумію, що потім я з часом буду перечитувати. Мені сподобався стиль автора, і я обов'язково в наступні місяці, сподіваюсь, влітку прочитаю вже третю книгу. Це вже на основі, це буде вже інший автор, і там все буде відбуватися в Древньому Китаї, але кажу, що теж дуже цікаво читається. Ця книга підійде вам для інтелектуального такого читання. Не скажу, що прям суперінтелектуального, але треба буде подумати, гра з сенсами, гра з формою тому, того, як це написано, і гра з розбиванням четвертої стіни, не третьої. Ну, коротше, ви потім зрозумієте, про що я. Це геніально. Ну що, мені треба вже бігти. А я вам розповіла про всі оці книги. Розказуйте, що ви такого прочитали, скільки книжок ви начитали, який ваш був останній місяць весни. Ну і дякую вам величезно за перегляд і побачимось. Yes! Все! Пиздуєм!